Ні, ну що?
Слухай.
Ну, окей.
Вже залупа.
Дихаю маткою.
Моє шануваннячка усім, хто вперше мене бачить. Мене звати Нателла Кірс. І дякую моїм підписникам, які повернулися і зараз дивляться це відео. Дякую, що допомагаєте мені вирватися із ями алгоритмів. Тому тицяйте вподобайку, залишайте свої думки після відео, та як сьогодні теревені про десять з десяти. І не просто перетремо голені, не голені, смішні, не смішні ці хлопаки, а розберемо десять пунктів, які наробили такого гучного шелесту. Позаяк сьогодні в Україні неминучі три речі: скандали, податки та скасування. Новий тренд, як чергову жменьку відомих людей вписують у члени клубу культури кенселингу. В темі.
Коли хлопак при і його хірячать, ну, натовпом жінок, то іншим хлопцям краще не влазити, а мовчки спостерігати. Мені здається, що тут однозначно людинонька не права.
До речі, для чого далеко відтягувати, лупану відразу вам факт. А ви знали, що Остапчуку на шоу «Танці з зірками» домальовували бороду? Ось такий у нас десять з десяти, тому чоловіки, які заздрять жінці, у якої є розкішні вуса, небезпечніші за штучний інтелект. Тому сьогодні розкриємо таємницю цих жартів. Вриваємось у психологію скандалу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Не знаю, maybe комусь зараз і кортить написати, невже Нателла прокинулася? Всі давно вже обсмоктали кісточки Остапчуку, позитиву та буше. Для чого взагалі зараз знімати цей випуск? Але божечки, божечки,
Боже, я не можу, боже, я не можу. Я не...
скільки мені всього хочеться вам сьогодні розказати.
Боже, дайте вийти з цього тіла, боже, я не можу.
Дайте вийти інформації з мого тіла.
Worn out places.
Для початку дотепно те, що приблизно півроку тому я викладала історію в Інстаграм, що передайте, будь ласка, хтось Остапчуку, що не обов'язково одружуватися, аби про тебе всі базікали. Зрозуміло, про кого останній тиждень гумонять усі люди в соціальній мережі і ЗМІ, про того самого Остапчука, і він ще не розлучився. Тому дякую тому, хто передав.
Все, припиняємо. Ми образили Остапчука.
Тому той самий одружений із рештою публічних чоловіків із каталогу «Королі замку» самі себе коронували, наговорили у шоу на цілу дикодичку два нуль. Ті самі чоловіки, які вважають повною залупою, коли мужик тільки робить щось заради когось. А коли жінка має голити ноги заради нього, то це не залупа.
Да тому що чоловік, який робить щось заради когось лише, ну це вже залупа.
Ну ок, будемо говорити їхньою мовою. Повна залупа – це те, хто взагалі вам сказав, що окрім пиптиків ще чимось можна мірятися. А то стали чоловіки та хвацько виносити свої прутневі перегони на дівчат.
Непогана цівочка.
Це я лише починаю.
Вона вісім з десяти, вона не повний набір, вона ж Феррарі, а я можу собі дозволити Жигулі. І це ті фрази, які я особисто чула у своєму житті. А у шоу то вони наговорили взагалі достатньо подібних нісенітниць. Але у маси пішла саме фраза про десять з десяти, яка вилетіла із рота Буше. Але подивіться, що позаду сидить дівчина, яка погодилася із подібним критерієм.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти.
Тож, робіть депіляцію, епіляцію, голіть ноги і буде вам щастя. Ох, яке то задоволення робити воскову епіляцію, амінь. Але чому взагалі Винник і не Олег Винник в Україні галас довкола одного резонансного питання, якому виділили всього одну хвилину, а це найменше порівняння з іншими темами, які до цього підіймалися у шоу, але вже тиждень не вчухають соціальні мережі.
Наскільки голими повинні бути наші руки і ноги? Скажи, Аліска.
Хочу волосата і буду, і мені наплювати на вас.
Ну, по-перше, у цьому шоу образили всіх, хто не такий, як Остапчук. Ну, come on, ну come on, ну ви погоджуєтеся, ви не ок. Якщо не такий ок, як я ок. Ок? Ок? Ок?
Ну, окей.
По-друге, чому образили всіх, якщо останній тиждень тільки захищають жінок? Ну, принизили як жінок, так і чоловіків. Жінка не ок, якщо не голиться. Чоловік, ти не ок, якщо мало заробляєш.
Ні, ну що?
По-третє, все, що замислили закинути на вентилятор, що ми з вами бачимо, хвацько розлетілося, понеслося. Четверте, головний герой цього кен-шоу повів себе як підбурювач. Целюліт – це ж не естетично. Так, пацани, а ану, хутко зі мною погодилися, іншого варіанту у вас немає.
Але в інших випадках це не ок.
Але ведучий Остапчук хотів спровокувати своїх співрозмовників до галасу у суспільстві, і це спрацювало. Останній тиждень про Остапчука в Інстаграмі згадували частіше, аніж про ситуацію на фронті. І це геть кепсько. На початку він ще намагався вискочити на сухе, але усі спроби потопилися. Ну, те, що він пише, що кожна людина має право на власні вподобання, але на шоу це було піднесено, що не ок мати вподобання, не подібні до думки цих чоловіків. Виходить із цього, що сприймається як повний неадекват.
Е, ну, е,
Брови.
Жінка має право обирати заможного чоловіка і вважати, що чоловік має забезпечувати родину. Це не сексизм. До тих пір, поки вона не каже, що чоловік не чоловік, якщо мало заробляє.
все.
Так, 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 тут постривайте, пригальмуйте своїх жвавих віслюків. Ця думка, яка так і тхне сексизмом, пролунала з вашого ротика, шановний.
Один із базисних критеріїв чоловічності, маскулинності і чоловіка – це забезпечувати родину. Якщо чоловік не забезпечує цю родину, а робить це вона, то, то, це не, то це не зовсім чоловік.
Стривай. Питання було не у тому.
Ну, чоловік не чоловік, коли заробляє менше за жінку, це як жінка не жінка, коли не голиться чи не ідеально поголена. Ну, а чоловіків у декреті вони, певне, і не поважають, навіть не дивляться у той бік, вони ж мужики.
Слухай.
Ну і третій пункт з вибачень Остапчука, чи що то було, свою жінку я вже обрав. За яким разом, а попередні чи недостатньо голилися, чи, не дай Боже, були розумнішими, чи більше заробляли.
Але особисто вважаю, якщо чоловік заробляє менше в стосунках, то це комплекс для чоловіка.
Ну, другий шлюб на цьому моменті, певне, і розлетівся на шматки. Не такий був заможний для цієї екс, тому перемкнулися на молоде покоління, якому важче буде перечити.
Коротше, такий прикол, але у мене не ідеально виголені ноги. Ну, типу, вау. Вова не виганяє мене з хати через це.
Місія пояснити свою думку з крахом провалилася, тому Остапчук видаляє цей допис, закриває свою сторінку, але з часом відкриває, аби пожбурляти лайном у колег по шоу-бізнесу, які тиждень гомоніли тільки про десять з десяти. Висловлювали злість, підтримували жінок, хто жартував, хто демонстрував, що ваші десять з десяти – це дорого коштує.
Віруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І так все трансформувалося у масштабний челендж десять з десяти. Якщо ви теж брали участь, поділіться нижче у коментарях, як саме. Та як чи не єдина, а хто би охоче це зробила, минула скандал Леся Нікітюк. Певне, з поваги до свого нового краш-ведучого, який відверто облажався. Але ця тема зачепила не лише жінок, у суспільства накипіло. Так оця моя особлива думка від публічних чоловіків запустила небезпечну гойдалку, травматичну для хлопчаків та дівчаток. У перших це хибний приклад для наслідування, у других це огида до своєї особливості. І така психологічна травма з нав'язуванням комплексів днями трапилася з маленькою дівчинкою на дитячому майданчику, коли хлопчик образив її через волохаті ноги. І постає питання, а звідки взагалі у тій дитячій голові посілися такі дурниці? Якщо ми взагалі на світ народжуємося без великого списку стереотипів, а що із нами робить суспільство? І взагалі, а чому жінка має вдавати, що дурна, коли не дурна? Чи має вдавати ситість, коли голодна? Чи має голити ноги, коли не хоче цього робити? Коли це боляче та дорого?
Без депіляції вона не може бути десять з десяти.
Хм. Але що дивно, що такий новий тренд на кенселинг зірок, який прийшов до нас з Америки, долетів швидше за тенденцію на психотерапію, яка вкрай сьогодні всім необхідна. Хоча, помиляюся, цього року було у моді купити квиточки і послухати фіктивного краш-спеціаліста.
Але ми так смакуємо саме кенселингом через внутрішню агресію, яку потрібно кудись виливати. Я теж далеко не кульбабка, подібна більше до їжака, який вмить може вистрелити своїми голками через гучний мотосик за вікном, чи порушення якимось правил дорожнього руху, чи вечірки на басейні. А тут ще у мене целюліт під волохатими ногами. Ну так же ж не ок.
Мені взагалі не ок.
І знаєте, весь цей наш гнів, який ми активно продовжуємо накопичувати на собі і на когось виливати, нагадує сморід на ганку власного будинку. Коли ми не можемо випити там кави, оскільки чимось тхне. Ми можемо засадити запашними квітами, можемо перефарбувати, але поки не усвідомимо, що під цим ганком здох якийсь пацюк і не приберемо його, то і далі ця проблема буде отруювати наше життя. Ну і точно, зараз не час, аби марнувати своє життя на образливу чиюсь думку. Натомість не соромтеся бути собою. Ну якщо вже якесь падло отруїло життя, то поділіться із друзями. Не можете їм розказати, поговоріть із батьками. Не відкриті із батьками, то зверніться до спеціаліста. Це набагато ефективніше, аніж читати поради із парканів.
Перестаньте <laughs> давати поради.
Наприклад, легко це можна зробити через платформу Mindly, амінь сучасним застосункам. Знайти свого психолога, психотерапевта та пропрацювати питання, яке турбує онлайн, не виходячи з дому. Тут у кожного спеціаліста є відеовізитка, де ви можете послухати та подивитися на людину і прийняти правильне рішення. Досвід, ціна теж не має бути для вас бар'єром. А ще краще внизу за посиланням чи ку ар-кодом, який ви бачите зараз на своїх екранах, пройти тест, тест усьому сила, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще допоможуть у досягненні вашої мети. А із промокодом, а без них сьогодні ми не у тренді, KIRS двадцять, ви отримаєте додаткову знижку двадцять відсотків на першу консультацію із будь-яким спеціалістом. Тому я впевнена, що у цьому застосунку ви знайдете ту людину, з якою вам точно буде комфортно та безпечно зробити перший крок до більш свідомого життя. А сьогодні актуальна тема – піклування про себе. І е, важливе зауваження, кожен спеціаліст на Mindly має верифіковану освіту. А то бувають у нас тут випадки. Хоча подекуди суспільство і намагається засуджувати, мовляв, так, ми проявляємо свою крутість, але нічого сороміцького у цьому немає. Захотіли люди роз'їхатися, роз'їхалися. Це все після сесії, їхньої сесії, не вашої.
Треба сьогодні вечірком п'ятдесят грам, тому що багато проблем, багато неприятностей, треба розгрузити трошечки мозк. У нас же ж тренд такий пішов, правильно? Поради давати, коли не просили. От я як психолог даю вам пораду.
Одначе закритою все ж таки залишається скриня. Чому скандал довкола тих чоловіків, які наперед позабирали свої слова назад. Ну, мужик не десять з десяти, бо ми його слухали, коли він не відповідає за своє слово. За все вибачилися, та як знали про набір повного глупства. Я коли слухала цю свою особливу думку про целюліт, цнотливість, дихання маткою, волохатість, разів зі сто зупиняла, аби відмити свою голову від вилитих на мене помиїв.
Е, ну,
Де жінка, яка жартує про геніталії, хочеш відмий свого язичка, брудна дівчинко, то певне та, яка скуштувала казенних сухарів, а чоловік, який дозволяє подібні жарти, красунчик, бро, ну ти ок, точно, ок, окнутий.
це ок, то це ок.
Є таке припущення, якби це шоу знімали без війни в країні, то такого лютого пообурення і не виникло. Наразі всі ці оцінювання від цих чоловіків виглядають максимально огидно. Незалежно від того, чи це необдуманий вчинок, чи багатомісячна запланована провокація, все через власну невпевненість. Ну, maybe він і любить все неголено. Але це ж не ок у цьому зізнаватися, коли на тебе так гляне Остапчук.
Дівчина має бути поголеною.
Окей, давай. Давай.
І тут чоловіки принижують жінок, роздують свої дуже вагомі оцінки через власну оголеність. Їм так комфортніше. Ну, погляньте на Буше. Чи ви бачите хоча б одну волосину на його тілі? Ну, звісно, йому неприємно, хочеться рюмсати, коли у дівчини його більше, аніж у нього. Звідси і певні стереотипи, кепкування, поголися вже, якщо я оголений. А шановному Володимиру Остапчуку, якому так огидна повна неголеність, через те, що у нього самого не ростуть вуса. Тому недопустимо жити з Остапчуком, коли у неї є розкішні вуса, а у нього ні. Тому і на шоу «Танці з зірками» йому домальовували бороду. А після шоу він розлучився вперше, позаяк його екс відростила вуса, а у нього з бородою не склалося. І він не вперше зізнається, що ненавидить бородатих. І у своїх дописах прирівнював густу доглянуту бороду до реакції на Дашу Астаф'єву. Тому і виникла ця особлива наша думка, що голитися мають усі наголо, це ок, це норма життя. Ну, не лише Остапчуку наодинці жити із цим комплексом неповноцінності. Як важко взагалі змиритися чоловікам, що у дівчат росте, а у них немає цієї рослинності. Коли дівчина десять з десяти, Без їхньої думки. Наприклад, щодо мене, я голю ноги, я користуюся лазерною епіляцією усюди, де росте і де мене це не влаштовує. Так як мені так комфортніше, так я себе відчуваю впевнено, тому що це мені подобається.
Мене ніхто, звісно, не питав, але я просто не можу стояти осторонь від такого надважливого питання. Отже, дівчина, яка голить ноги і не залишає там зовсім ніякої рослинності, не може бути для мене десять з десяти.
А чому би і ні? Чоловік не десять з десяти, коли ховає голову в пісок. Чоловік не десять з десяти, коли не може відповідати за свої слова. Чоловік не десять з десяти, коли робить селфі у дзеркало. Чоловік не десять з десяти, коли у нього волохаті ноги. Чоловік не десять з десяти, коли він часто розлучається. Чоловік не десять з десяти, коли він Остапчук.
Це не ок.
Що можна цим парубкам порадити? Завести собі кішечку, рекомендовано для них свінкса, аби навчитися зализувати рани. А вам дякую, що ви додивилися цей особливий випуск до кінця. Якщо ви такі, то залишайте, будь ласка, свої коментарі, аби я знала, хто додивився, хто відданий глядач мого каналу. А якщо ви ще досі не підписані, будь ласка, додайте активності, підписуйтесь на канал, поширюйте це між своїми друзями, діліться. Дякую вам за вашу увагу, за вподобайки, за думки. Дякую, що залишаєтеся зі мною і не відписуєтеся. Можливо, я не десять з десяти, але я наповнююся вашою увагою. Дякую Збройним силам України. Дякую всім хлопцям та дівчатам, які боронять нашу незалежну Україну разом до перемоги, голені та неголені.